Вітаю! Ось і розпочався серпень місяць двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Сьогодні хочу поговорити про штамби, а саме штамби волотистих гортензій, так як не з деревовидної, не з широколистої ви ніколи не виростите штамбу. А ось з волотистої таке чудо створити можна. Звичайно, на продажі дуже багато продажі штамбів. Від двадцяти до півтора метра, до двох метрів. Ну, хто як рахує, чи де розходяться гілочки, чи повний, е, повний ріст гортензії на той момент, що вона квітне. Зараз я знаходжуся біля свого одного сорта, який росте в мене з перших. Почалась моя історія не так давно, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в лютому місяці, я побачила об'яву розпродаж. Ну і так як поняття не мала, що таке гортензія, але ви самі бачили ці гарнюні картинки <laughs> в інтернеті, дуже захотілося. Першим я купила двадцять дві гортензії. І в лютому місяці всадила їх просто в землю напівмерзлу. Хоча продавець сказав, що температура плюсова і можна висаджувати. Ви знаєте, всі гортензії вижили. Абсолютно всі, що для мене було повним шоком. Це прийшли дуже тонюсінькі, малюсінькі такі, ну, в пе дев'яточках, відповідно, малесенькі такі саджанці. <laughs> Натикала їх дуже густо. Ну, в результаті всього три сорта в мене підтвердили свою е, сортність. Е, і так само почала дивитися огляди, і дуже мені сподобались саме штамби. Е, дивилася на ті штамби, дивилася. Е, ціни були якби ще на той момент просто якісь космічні на штамби, їх ще так як десь не вирощували, не продавали. Але проблема була навіть не в ціні, проблема була в доставці, тому що доставка виходила або така сама, або в два рази дорожче за саму гортензію. І я розуміла, чому. Причому штамби не можна пересилати в будь-який час, коли нам хочеться, бо пообломуються віточки, і то не штамба будете заново ростити. Ну, є такі нюанси, дівчата знають, хто продає, що в якісь моменти просто не висилаються штамби взагалі. Це по-перше. По-друге, все рівно виймаються з горщика, тому що горщик, ну, дуже дорогі ці великі горщики.
Я це вже зараз розумію, коли сама почала вирощувати гортензії. А тоді я цього зовсім не розуміла. Я не розуміла, чому така ціна, чому так, чому сяк і так далі. Тому від моєї любимки Ваніли Фрайс, так як я вже побачила, як вона квітує і як мені подобалося, як вона тримає свої пагони, я вирішила зробити штамб. І ось це мій перший в житті штамб. Ось він. Вирощувала його без ніяких палочок, дриночок і підв'язочок. Я просто зробила саджанець, втикнула в землю, на слідуючий рік видалила всі, що росли біля неї, пагони, і лишився один штамб. На слідуючий рік я його ось тут обрізала, ось тут обрізала. І зовсім, бачите, не так, як потрібно, що лишати тільки верхнє, а я лишила ще два яруси. А на сьогоднішній день він має ось таку товщину. Чи робила б я зараз Ваніли Фрайс штамб? Ну от зараз, коли він уже такий товстий, можливо так. Ну, перші роки волоті були настільки великі, хоча він тримає сам себе цей сорт, ваніла, Ваніла Фрайс, Фрайз Мельба, я вибачаюсь. Ваніла Фрайс взагалі нічого не тримає. Ні квітку, ні стволики. Фрайз Мельба. Це є три сестри. Сандей Фрайс, Ваніла Фрайс і Фрайз Мельба. Сама популярна Ваніла Фрайс, вона нічого не тримає, дуже гарна гортензія, але вона просто лежить без підв'язки. Сандей Фрайс так само не тримає волоті, дуже гарна гортензія. А ось Фрайз Мельба, ось я вам зараз покажу, як вона тримає свої. Дивіться, жодної підв'язки ви в мене не знайдете. Я не полюбляю нічого підв'язувати і взагалі нічого не підв'язую. Ось дивіться, волоть. Ось. І жодної підв'язки в мене немає. Жодної. Ось так вона зараз набирає колір. Можна було більше нормувати, але мене влаштовують і такі волоті. Взагалі, Фрайз Мельби дуже великі волоті. Якщо нормувати, вони досягають до сорока сантиметрів точно. Дуже гарно забарвлюється, повністю не лишається кінчик біленький. Він ще тут не дорозпустився, але він повністю буде такого яскравого-яскравого кольору. Ось такі квіточки набиті, ось такі волоті він має на сьогодні.
Так вернемося до штамба. Ось так я захотіла, і за два роки, по суті, я його е, зробила. Ні разу нічого не ставила і не підв'язувала. Я розумію, що це не так, тому не роблю ніяких е, намагань когось вчити, бо сама роблю так, як мені виходить, а не так, як мені розповідають. Мої рослинки я експериментую. У всякому разі, ось ця гортензія дуже добре тримає і дощ, і вітер. У, у в такому віці уже так. Ну, я уявляю, скільки б зараз ця рослина коштувала. А мені вона не коштувала нічого, я просто зробила собі саджанець. На сьогодні в мене є в пе дев'яточках ось такі саджанці. Ось такі саджанці. В пе дев'яточках. Ось дивіться. Готовий штамб. Ось два оцих прибираємо. Цей можна підв'язати, ось такий товстенький. І тут як мінімум двадцять сантиметрів вже є. Не подобається, занизько. Весною обрізали ось так низько, дочекалися пагонів і лишили один. Ну так у всякому разі робила я. Ось іще варіант, будь ласка. Не подобається низький штамб, бо тут взагалі можна один видалити оцей. Ось цей видалити, а цей можна навіть зв'язати. Я бачила, дівчата в'яжуть такими гарними цими. У всякому разі, тут уже сантиметрів двадцять є. Тільки весною оприділити місце, де визріло, обрізати. Не подобається, завжди можна переформувати на нижчий рівень. І виростити заново. Коренева у всіх класна. Зараз можна висаджувати. Ось коренева. П дев'ять горщик. Хто бажає просто собі виростити штамб. Хто має квітнички, не має місця. Є варіант виростити собі штамб. І ви уявляєте ось таку красу своїми руками. Та ви щодня будете любуватися на це все і просто тішитися, яка ви умнічка-розумнічка, <laughs> що ви така молодець і у вас все вдалося. У всякому разі, кущ завжди можна вирощувати. І чому б е, не попробувати вирощувати штамб, якщо є на пропозицію ось такі класні саджанці. Не всі сорти підходять на штамби. Е, є сорти, з якими я до сих пір проблематично мучаюсь, але не хочу їх називати в цьому відео, тому що багато хто продає гортензії і так само пропонуються як штамбові.
Я все-таки схиляюсь до того, що краще штамби вирощувати або з розрідженим квіточками, з такими з метеликами, або не сильно набитими. В цьому році я, наприклад, маю на пропозицію, ну, крім Фрайз Мельби, що от штамб я вам показала вживу, який він є, це зробила людина, яка ніколи нічого не вирощувала. У мене вдома навіть кактуси дохли. Розумієте? Оце, це, оце перший штамб, який я просто втикнула в землю і виростила. Це набагато простіше, відео куча є. Як підв'язувати, як нормувати, як не нормувати. Я ще раз кажу, <laughs> я не можу вчити, тому що в мене нема такого досвіду, по-перше. А по-друге, я дивлюся відео і бачу, що я робила зовсім по-іншому, і в мене вийшло. Тобто, як варіант, можна взяти пару штучок і спробувати. Ціна зараз на саджанці по ціні кілограма помідор, розумієте? І кожна дівчинка може це, це собі дозволити, я так думаю, щоб потім тішитися ось такою своєю власною красою. І так, які б я брала, якби в принципі я і брала ці сорти з ем, передбаченням на штампи. Це е, ось такого плана гортензія. Ну, це не вона, але я просто покажу. Ось така метеликова гортензія. Але вона червоніє. Це Вільмс, Вімс Ред. Він має дуже гарні такі червоні стовбури. Ось, наприклад, я взяла саджанець. Єдине, коли замовляєте, пишіть мені на штамп або мені на кущ. Ось, оце відрізаємо, лишаємо один пагін і дивимося, не вистачає нам висоти, там, скажімо, до жовтня місяця він росте так, бо він зараз тут мучається в тому горщику. Тоді обрізаємо ось так. Там на одну-дві бруньки дивитесь самі, де там у вас брунічки перезимували весною. І чекаємо товстих пагонів. Так само дивимося, лишаємо або два, плетемо їх, або один. Ось іще варіант, наприклад, так, хочу штамп. Я обираю ось такий варіант, ось. Ось він. Ось це ви прибираєте звідси, висаджуєте ось так. І дивитесь, вистачає вам ось цієї довжини на те, що ви собі думаєте і бачите в своєму садочку. Значить, все. На слідуючий рік ви, ви ось тут Там, де ви собі намітили, ось так весною обрізаєте. Тут підуть гілки, на яких буде вже квітування в слідуючому році. Ось, наприклад, варіант. Ну, це я взяла просто для варіанта показати. Тут ось це можна все видалити, лишити ось цей один. І так само дивитися. Якщо не подобається, то ви хочете, щоб він був вищий, ніж він в цьому році. Ось тут обрізаєте і підуть товсті, товсті пагони. Вімс Ред. Це метеликова гортензія. Дуже рано починає квітувати. Один з самих ранніх сортів. Має яскраво червоні стовбури і дуже таке симпатичне з метеликами квітування, яке відповідно до осені набуває бордового кольору. Сама гортензія, якщо вирощувати як кущ, якщо ви передумали, не потрібен вам штамб, вона до півтора метра. Фрайз Мельба може рости до двох метрів. Ну і рахую, неможливо обійти все-таки, не показати один з найкращих сортів, які я рахую на штамб. Це Фантом. Кращого, то, то, що я бачила, кращого саме на штамбі я, ну, мені більше так нічого не сподобалося, як Фантом на штамбі. Це реально дуже гарно. В нього волоті якби набиті, але вони не є важкі, вони такі як легенькі, вони не мережевні, вони не метеликові. Але вони такі як прозорі, як бобо, тільки це не як бобо, бобо більш така розріджена, а ця має волоті такі досить великі, здається, найбільші. Ну, може не найбільші, ну сорок-п'ятдесят сантиметрів фантома є волоті. Він прекрасно їх сам тримає. Не треба бігати з мотузками. Вирощуєте ви чи кущ, чи вирощуєте ви штамб. Це просто шикарна, шикарна гортензія, волотиста, яка не боїться ні морозів, ні дощів, ні вітрів. Є пропозиція в півлітрових горщиках і в літрових горщиках. Різниця в ціні зовсім, ну, копієчна, розумієте, проїзд на транспорті. Так само, кажете, мені на штамб. Я вже спеціально поміряла лінійкою, бо маю гіркий досвід. Закупила спеціально коробки на шістдесят і на вісімдесят сантиметрів, в залежності, який саджанець ми оберемо з вами, так? Ну, тобто ви будете обирати. Відповідно, ось дивіться, півлітровий горщик. Ой, зараз.
<laughs> Це він хоче показати вам свою кореневу. Да, гарний ти, гарний. Дивіться, він аж проситься до вас в садочок. Або хоча б в п'ятилітровий горщик. Якщо не маєте, хочете виростити, а потім пересадити, посадіть його зараз в п'ятилітровий горщик. Ось це. Обрізали. І ось вам, дивіться. Рівненький, гарненький. В півлітровому горщику, де ви ще таке побачите? Дивіться, яка пропозиція. Це півлітровий горщик. Готовий штамб, розумієте? Він ще за два місяці вам тут. Ось це вже визрівший, бачите? А це ще не визрівший. Він за два-три місяці ще тут повністю дозріє. І на слідуючий рік вже буде мати штамб. Вже будете мати штамб. В літрових горщиках. Ну, відповідно, коренева тут так само. Готова до висадки. Ось, наприклад, так. Отут уже є штамб і є три вітки. Ну, я б їх три не лишала. Лишала б ці дві. Зв'язала б їх і мала б ось такий штамб уже на слідуючий рік. І так можна обрати. Я вам оберу хоч десять, хоч двадцять штук. Питань немає. Головне ваше бажання. Ось, дивіться, кореневу, це літра. Дивіться, скільки тут всього наросло. Воно не потрібно. Лишаєте один. Не видно, напевно, я на фоні цьому. Один або два. На ваш вибір. Це все прибираєте, щоб воно не тягнуло соки. І ось вам готовий штамб на слідуючий рік. Поставили паличку, рівненько зафіксували, щоб він рівненько вам ріс. І все. І маєте просто шикарне дерево. Можна біля лавочки, просто на газоні. Кругом можна притулити гортензію на штамбі. Вона ніжно рожевіє, саме фантом. Він не червоніє, він ніжно рожевіє. І дуже схожа квітка, я навіть собі так уявила картинку, знаєте, от фантом на штамбі. А кругом нього вколо це, звичайно, треба мати площу. Є така е, гортензія з серії Living Royal Flower, королівська квітка. Вони дуже схожі саме е, квітками, е, саме волотями, дуже схожі. І оце якщо поставити фантом і посадити королівську квітку кругом, ну це просто буде, це, це мрія. <laughs> На жаль, в мене немає Такої площі, а фантазій стільки, от зараз розглядаю саме сорти, дивлюся, що надалі, які цікаві. Бо не хочу брати, аби, знаєте, аби було, хоча в мене он уже приїхали новинки, як то зніму вам, можливо, по, по новинках, хоча, може, і не варто цього робити. Як же ж це класно, самому, власноруч, за невеликі кошти. Тому що, ну, це реально, на сьогоднішній день це практично нічого не коштує. Коштує тільки ваша увага, любов, бажання і тяга до краси. Щоб отак от кожен день дивитися, як вона змінюється, як вона міняється, як вона нас вітає, як вона з нами прощається ввечері. І це така, знаєте, терапія, якби безкоштовна вдома називається. І вам є за кого потурбуватися, і вони раді, що ви їми тур... їх доглядаєте. Волотисті гортензії я б не радила висаджувати аби де, десь під паркан і так далі. По-любому, ну, потрібно сонце. І навіть як дуже велика спека, волотисті гортензії витримують як і зиму з морозами, так і спеку. Єдине, що їх потрібно поливати. Без води, звичайно, що не одна гортензія, незалежно яка вона у вас росте. В першу чергу, якщо не вистачає води, псуються квітки. Починають, о, так, знаєте, коричневим іти квіти. Це перший признак того, що не вистачає вологи. Бо це саме слабке місце, і в першу чергу починають ось тут випадати квіточки. А полив чи от дощі, ну, в цьому році взагалі мене виручають, вона має ось такий чудовий вигляд. Гортензій багато, сортів ще більше. Обирайте кожен свою, а я рада буду вас вітати в себе і відправляти вам ваші замовлення. В кого якісь питання, чи треба порадити, чисто з свого досвіду, те, що знаю я, підберу так, як для себе. Хоча це вже буде ваша рослинка. Відправляю новою поштою по всій території України. Так що чекаю вас за красою і потім гарними фотками ваших принцес. Хай квітне Україна. Дякую вам за увагу. Вирощуйте гарні квіти для себе, для душі.